Хочеш безкоштовні ліки? Плати. У Рівненському онкодиспансері пацієнти вимушені купувати ліки, які гарантовані їм державою безкоштовно. Коли відповідальність почекає, у Костополі депутатка міської ради продовжує будівництво всупереч протестів сусідів. Чому не реагує місцева влада?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Що не так з бронюванням? Кабінет міністрів України рекомендував владі на місцях до п'ятнадцятого листопада не надавати статус критично важливого підприємства будь-якій новій установі. Усі попередні рішення перегляне відповідна комісія. Якщо будуть виявлені зловживання, то статус критично важливого підприємства заберуть, а працівники, відповідно, більше не зможуть отримати там бронювання. Чому на це звернули увагу тільки зараз та чи призупинили бронювання працівників? Дивіться далі. Кадровий голод. У Рівному, за даними Департаменту інфраструктури та благоустрою, не вистачає працівників на комунальних підприємствах.
Відчуваємо даний дефіцит, дану потребу в таких професіях, як водії, як працівники загального напрямку, вантажники. Ну, фактично, в яку робітничу професію не, не глянь, всюди відчувається гострий, власне, їх дефіцит.
Найкритичніша ситуація, додає чиновник, серед водіїв. Їх шукають постійно, але потреби закрити не можуть. Не допомагає і бронювання. Дотепер кожне підприємство, яке було критично важливим, могло б попросити відстрочку для власних працівників. Відсоток всюди був різним. Критичність того чи іншого підприємства, розповідає адвокатка, визначалося органами місцевого самоврядування. Були певні критерії. Втім, так як було, уже не буде.
Такі критерії у нас діяли, були затверджені Кабінетом міністрів України, але на сьогодні призупинено дію цього порядку. І зараз будуть швидше за все сформовані якісь нові вимоги і нові якісь умови для того, щоб таке підприємство визначити саме як критично важливим для саме для цього регіону.
У мережі був опублікований витяг протоколу засідання Кабінету міністрів України від восьмого жовтня. Там, зокрема, зазначається, щоб органи влади на місцях не визнавали підприємства критично важливими до п'ятнадцятого листопада.
Цього року. Це пояснили великою кількістю заброньованих, яка перевалила за мільйон. За словами першого заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка, за жовтень в Україні мають провести аудит критичних підприємств. Якщо відповідна комісія знайде зловживання, то бронювання переглянуть.
Ми е, занадто спростивши і дозволивши в електронному варіанті через Дію фактично бронювати військовозобов'язаних, ми дали можливості для недобросовісних керівників підприємств, а також для тих, хто намагається на цьому якимось чином і будувати бізнес-схеми, в кавичках, можливість зловживання.
Наразі, розповідає адвокатка, тим працівникам, які заброньовані, переживати немає потреби. Втім, якщо їхнє підприємство не пройде аудит, то у майбутньому відстрочку вони не отримають, адже на бронювання підприємства подають списки кожних півроку. Також тепер будуть суворіше перевіряти наявність потрібних військово-облікових документів.
Можливо, станеться так, що ті люди, які були заброньовані раніше, там довгий період часу, вони вже по критеріях не будуть заброньовані і буде відмова просто на таких осіб. Цим самим зменшиться кількість заброньованих осіб. В особи мають бути оновлені дані. Якщо, наприклад, людина має військовий квиток, але не має оновлених даних, вона не підлягає бронюванню. І раніше можна було перебувати в розшуку і отримати бронь, зараз це неможливо.
Такі зміни пояснили у Міністерстві оборони, ухвалили через різке збільшення кількості заброньованих людей. За даними Міноборони, протягом двох років таких людей було п'ятсот сорок тисяч, а за пару місяців зафіксували зростання цієї кількості вдвічі. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group. Хочеш безкоштовні ліки – плати. Дружина Віталія Зоська Леся уже півтора року бореться із страшним захворюванням – онкологією. Лікування проходить у Рівненському обласному протипухлинному центрі, однак, за словами її чоловіка, уже півтора місяці жінка не отримує уколи, важливі для її життя. За медикаменти, які має фінансувати держава, у жінки вимагають гроші. Чому за безоплатні ліки медзаклад просить платити та чи дійсно усі ліки дають безкоштовно, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Минуло півтора року, як дружина Віталія Зоська дізналася про страшний діагноз – рак молочної залози. З тих пір Рівненський обласний протипухлинний центр став ледь не домом пані Лесі, адже більшість часу жінка перебуває у лікарні. За словами Віталія, перший час лікування проходило за всіма правилами. Жалітися, як розповідає чоловік, не було на що.
Вони там нормальні люди, все нормально. Так, так було весь час. Ну, приходила вона, отримала два уколи і йшла додому. Лікування проходило без проблем. От до останніх от, два місяці.
Однак місяць тому ситуація кардинально змінилася. Чоловік розповідає, в один момент його дружині припинили давати ліки.
Перші два місяці перестали таблетки їй давати. Ну, самі купуємо, то таблетки, то таке діло. А Вибачте, а уколи перестали, то два укола кожен день, ну, кожен двадцять вісім днів колять, то, вибачте, це перший місяць, і їй перестали, ну, сказали, що нема уколів.
Як розповідає Віталій, медики пояснили, що ліки перестали видавати, бо у медзакладу немає коштів.
Неділю назад, в понеділок, вона була, і їй сказали, прийшла вона, їй сказали, що ми не можемо вам дати ліки, бо їх нема. Вони скінчилися. Ми не можемо вам видати ліки безкоштовно, бо нам перестали фінансувати.
Виконуючий обов'язки директора Рівненського обласного протипухлинного центру Сергій Михайловський пояснив, ліки, які отримувала дружина Віталія, не входять до пакету безкоштовних препаратів ен ес зе у, оскільки їх постачає інша державна програма. А відтак сам медзаклад не може безкоштовно отримувати деякі ліки.
В постанові Кабміну чітко задекларовано: до тарифу ен ес зе у не входять препарати, які входять в інші державні програми. Ці препарати входять в державну програму «Онкологія», яка задекларована там років десять тому.
Більше того, як розповідає Сергій Михайловський, закладу навіть доводилося позичати ліки в інших медичних установах, оскільки досить часто препарати навіть не доходили до лікарні. Адже, за словами виконуючого обов'язки директора, поставка від державної програми затримувалася. Однак відповідь міністерства досить популярна на сьогодні – все через повномасштабне вторгнення.
Звертаються не тільки ми, звертаються до міністерства і отримуємо відповідь. Звертаємо увагу, що в умовах військового стану графіки фактичних поставок і планових очікуваних можуть різнитись.
Сергій Михайловський додає, таких листів від міністерства отримав безліч, а ситуація із непоставкою ліків для медзакладу теж уже звична. Найчастіше задекларовані препарати постачають, як розповідає керівник, у найкращому випадку через рік.
Ми до цих пір не всі препарати ще отримали за минулий рік. Це відбувається постійно. У мене були викладки, коли ми замовляли, там, для прикладу, тисячу флаконів препарату, скажімо, на якийсь там дві тисячі двадцятий рік. Ми з них могли отримати п'ятнадцять флаконів у двадцять першому році, сімнадцять флаконів у двадцять другому році, там, двадцять п'ять флаконів у двадцять третьому році і так далі.
Минулого року обурення керівників медзакладу все ж почули та винесли питання про затримку постачі ліків на Комітеті Верховної Ради України з питань здоров'я нації. Однак і там конкретної відповіді так і не отримали. Тож чи вирішиться проблема із поставкою ліків для онкохворих в нашій області, поки сказати складно. Пацієнтам лишається або ж чекати ліків, або звертатися до закладів в інших областях. Принаймні так вчинила родина Зоськів і поїхала шукати ліки до Львова. Вікторія Якимець та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Не можуть нічого вдіяти чи просто не хочуть. Чотири місяці костопільчани намагаються врятувати свої домівки, адже будівництво нового торговельного центру на вулиці Новій стало руйнувати будинки тамтешніх мешканців. Однак, попри скарги місцевих, будівництво триває. Чому костопільчан досі не почули? Та що на це каже місцева влада у сюжеті наших журналістів?
Уже понад чотири місяці костопільчани оббивають пороги міської ради та всіх можливих правоохоронних установ. А все через те, що у самісінькому центрі міста у кінці червня розпочали будівництво нового торговельного центру. І все б нічого, якби комплекс не зводився впритул до будинку місцевих. Із самого початку будівельних робіт мешканці виступали категорично проти нового комплексу. Зверталися до міськради, поліції та ЗМІ. Однак ще тоді чисельні скарги, як стверджують тамтешні, жодного результату не дали. Станом на сьогодні будівництво у самому розпалі та продовжує наносити шкоду сусіднім будинкам.
Це б не тільки мені воно не задовольнило, воно не задовольнило всі потреби жителів громади. Він буде заважати моїй будівлі, хто його знає. Я будував вже на фундаменті. Фундамент був побудований, вони розкопали мій фундамент, ішов дощ, йшли всі всі моменти, ці процеси йшли, і нагрузку від цього приміщення, від цього приміщення от, дають на мій фундамент.
Найбільше обурює пана Сергія те, що будівництво не лише не відповідає нормам, а й те, що забудовники поставили місцевих перед фактом про зведення нового комплекса. Ба більше, згідно з виданими дозвільними документами, забудовники мали б отримати нотаріальну згоду на блокування нової будівлі до їхніх будинків. Однак, як стверджує Сергій Мостовий, дозволів від мешканців сусідніх будинків ніхто не запитував.
Вони прийшли сюди, почали телефон Макарової Тетяни Володимирівни, чоловік Павло, який працює керівником на посаді Б Ж К П Костополя, заявив, що він трактором тут знесе і буде будувати. Це раз. Друге питання, вона, Макарова Тетяна Володимирівна, навіть не підійшла до Стецюк, до Гузич, до Фоміч на першому етапі не підійшла за цим дозволом.
Ба більше, чоловік стверджує, що забудовники підробили нотаріальні дозволи мешканців на будівництво, адже, як розповідає Сергій, ні він, ні його сусіди жодних згод не давали, навіть попри те, що їх, за словами чоловіка, до цього змушували.
Документи підробили, так. Ніхто дозволу не давав. Уже починає там міліція ходить, міська рада, самі власники до цих жителів. Ми вам перекриємо цю будівлю, тільки ви дайте нам згоду.
Справу навіть довели до суду. Однак і він, за словами Сергія, результату поки не дав, оскільки забудовники під час судових засідань, зокрема Тетяна Макарова, за інформацією чоловіка, жодних відповідних документів на будівництво не надала.
Її зобов'язали принести документацію, документацію, всю документацію в повному об'ємі на суд і передати, щоб ми могли назначити експертизу.
Чи правильно розкопувались фундаменти, це блокування до мого приміщення, чи правильно їх документи протипожежні відстані, чи відповідають нормам. Вони на суд, ухвалу суду вони не виконали і документи сто відсотків не принесли.
Сама забудовниця Тетяна Макарова пояснювати будь-що з приводу будівництва та скарг костопільчан цього разу відмовилася. Тоді із цим питанням ми звернулися до Костопільської міської ради. Там про скарги місцевих знають. Однак, попри велику кількість звернень, міська рада від відповідальності за будівництво відхрещується. Як пояснив виконуючий обов'язки міського голови Костополя Давид Дідух, забудовник має усі дозвільні документи на будівництво, а відтак заборонити його міська влада права не має.
Є певний резонанс щодо цього, цієї забудови. В того, хто забудовує, є всі відповідні документи. Той, хто заперечує про законність цих документів, можливо, там і є якісь порушення, то вони мають звертатися до суду.
Разом з тим Давид Дідух додає, єдине, на його думку, що може поставити крапку у суперечці містян та забудовника – рішення суду.
Я порекомендував сторонам, які мають в цьому спір, звертатися до суду і, і вирішувати це питання в суді. Якщо хтось хоче оспорити це, то, звичайно, він має звертатися в правоохоронні органи і подавати до суду.
Таке небажання міської влади вникати у вирішення цієї проблеми костопільчани пов'язують із родинними зв'язками забудовниці. Зокрема, вона є сестрою заступника виконуючої обов'язки міського голови та депутаткою міської ради. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Ярослав Король, військовий диригент оперативного командування «Захід». Про родзинку, яка є в кінці кожного виступу, які пісні є у репертуарі військового оркестру та які три речі обов'язково має вміти диригент. Дивіться щиру розмову з Ярославом Королем сьогодні о двадцятій тридцять у програмі «Талановиті».
Довгоочікуване полегшення. З нового року у великогабаритних автобусах діятиме пільговий проїзд для учнів та студентів Рівного. На Рівненщині пройшов День ментального здоров'я. Тепер не тільки в тролейбусах. У Рівненській громаді учні та студенти зможуть їздити в автобусах за пільговим тарифом. Днями під час засідання виконавчого комітету Рівненської міської ради затвердили новий тариф на проїзд в комунальних автобусах для школярів та студентів. Скільки тепер платитимуть учні та з якого числа діятиме пільга, розповість наша Дарина Черемшина.
Бажане стає реальністю. Вже зовсім скоро учні та студенти матимуть пільги в великогабаритних автобусах. Тривалий час вони платили повну вартість квитка – дванадцять гривень. Утім, згодом ціна зменшиться. Рівненські школярі та студенти будуть їздити у комунальних автобусах за пільговим тарифом. Таке рішення ухвалили під час чергового засідання виконкому Рівненської міської ради. Містянка Тетяна живе біля зоопарку, куди їздить лише сьомий автобус. Каже, її дитина автобусами користується по декілька разів на день. Додає, проїзд обходиться в кругленьку суму.
Автобуси – це єдиний транспорт, який зв'язує нас з містом, тому дитина їздить щодня. Школа, позакласні заходи, зустрічі з друзями, просто до магазину. Це щоденні поїздки і, можливо, навіть не один раз. Школярі при наявності учнівського то платять п'ятдесят відсотків, хоча казали мені, що були такі випадки, що платили теж повну вартість, ну а студенти повну платять.
Утім, вже з наступного року ситуація зміниться. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року учні та студенти Рівненської громади зможуть їздити в комунальних автобусах за пільговим тарифом. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, вартість проїзду буде меншим не лише на час навчання, а цілий рік.
Ми, в свою чергу, хочемо забезпечити це саме проїзд наших комунальних автобусів, це для школярів та студентів. Тобто воно буде спрямовано на цілий рік і воно буде, ну, функціонувати постійно. Це тобто зменшити навантаження на п'ятдесят відсотків саме вартості квитка. От умовно, якщо дванадцять гривень квиток, то шість гривень вони зможуть тільки оплачувати. При, при наявності, там, наприклад, учбового, учбового квитка або, наприклад, студентського.
Задля того, щоб комунальне підприємство «Рівнеелектротранс» не зазнало збитків, з наступного року з міського бюджету виділять кошти, які покриють різницю пільговиків.
Ми, наприклад, коли будемо формувати з депутатами бюджет на двадцять п'ятий рік, ми вже закладемо повністю ту різницю, наприклад, скільки буде сьогодні перевозитися студентів і учнів, і ту різницю ми маємо закласти з міського бюджету.
Дарина Черемшина, Вадим Мороз та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Рівне економитиме на опаленні за рахунок гранту. Так, у закладі дошкільної освіти «Центр Пагінець» провели термомодернізацію. Завдяки цьому зменшаться витрати з бюджету громади шляхом скорочення споживання тепла, електроенергії та води. Яку ще підтримку отримала наша громада від європейських партнерів, розкаже наш Артем Максименко.
Рівне активно працює над зменшенням витрат в опалювальний сезон. Роблять це за допомогою співпраці з НЕФКО, організацією, яка виділяє кошти громаді на термомодернізацію. Місто вже не вперше бере участь в таких проектах. Сьогодні один із закладів, де проводилися роботи, відвідали представники НЕФКО. Фахівці залишилися задоволені результатом.
Отаке успішне завірш, за- завершення свідчить про те, що <clears throat> Місто успішно і вчасно виконує всі такі проекти, які ми з ним розпочинаємо. І це завдяки цьому в нас є така успішна співпраця, і ми можемо і далі думати про майбутній проект.
За словами директорки дошкільного закладу, центр «Пагінець» раніше мав проблеми з вікнами та стінами, що в свою чергу збільшувало витрати на опалення. Тому вирішили провести термомодернізацію, щоб створити комфортні умови для дітей та знизити витрати на опалення. Це допоможе зберегти кошти місцевого бюджету в цей непростий час.
Діти потребують комфортних умов для того, щоб дітям було затишно, для того, щоб діти йшли в заклад як додому. Ми потрапили в цей проект, і на сьогоднішній день ви бачите, що заклад оновився, осучаснився. Він став європейського зразка заклад, і в закладі стало затишно, комфортно, і, звичайно, діти з радістю відвідують наш заклад.
Крім того, в ліцеях номер двадцять шість, номер вісімнадцять, номер двадцять сім та дитячих садках номер чотирнадцять, номер тридцять три, номер сорок шість за підтримки НЕФКО вже було оновлено системи опалення, кухні, водопровід та освітлення. Це не лише зменшило витрати на опалення, а й створило комфортніші умови для навчання та виховання дітей.
Навіть під час війни ми фактично залучаємо донорів, які вкладають гроші. Тобто це тепломодернізація. Ми сьогодні побачили, що це є заміна вікон, це є утеплення самого фасаду, це заміна покрівлі. І також це стоять повністю сонячні безпосередньо колектори, які ну, задовольняють потреби саме гарячої води. І оскільки ми бачимо, що перше за все це зміниться зовнішній вигляд, і головне те, що ми заощаджуємо на енергоносіях.
Завдяки співпраці з НЕФКО Рівне продовжує впроваджувати сучасні енергозберігаючі технології в закладах освіти. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Рівне буде представлене на чемпіонаті Європи з боксу. Спортсмен, який виступає за Рівне та Харків, Матвій Ражба у складі збірної України вирушив на чемпіонат Європи серед боксерів до двадцяти двох років у Болгарію. Боксер виступатиме у ваговій категорії вісімдесят кілограм. Тренер Матвія Валерій Даніленко у себе на сторінці у Фейсбук написав, що для нього та його спортсмена велика честь у теперішній час представляти Україну на міжнародній арені. Загалом у змаганнях візьмуть участь двадцять п'ять українських спортсменів, дванадцять жінок та тринадцять чоловіків. Чемпіонат Європи у столиці Болгарії стартує сьогодні, десятого жовтня, і триватиме одинадцять днів до двадцять першого жовтня. Бажаємо успіху Матвію та загалом усій збірній України.
Чемпіонат Європи – це основний старт для цієї команди в цьому році. Ми в минулому році, на жаль, не могли прийняти участь в чемпіонаті, тому по факту це найбільший старт за два роки. Звичайно, що це їхня мрія туди потрапити, стати чемпіоном.
Змінюючи себе, ми змінюємо суспільство. Як бути в гармонії з собою та вміти пристосовуватися до активного життя, попри все. Спеціалісти Рівненського обласного центру психологічного здоров'я населення провели безкоштовні консультації як дітям, так і дорослим. Сьогодні в обласному центрі пройшли заходи з нагоди Дня ментального здоров'я. Побували на них і наші журналісти.
Такими запальними танцями діти підбадьорили гостей заходу, присвячений Дню ментального здоров'я, яке відзначають десятого жовтня. Як стверджує психолог Олена Ярмолюк, подію провели, аби вкотре нагадати – увага потрібна всім. І дорослі, і діти, які мають ті чи інші розлади, не виняток.
Це не значить, що цих людей не існує. І це якраз історія про те, про норму, що ми всі в нормі. І ми хочемо проявлятися, ми хочемо того, щоб нас бачили, ми хочемо того, щоб нас чули, і ми хочемо того, щоб помічали. І сьогодні це була якраз спроба сказати, що в якісь моменти почуватися не ок, це цілком нормально, але ми точно здатні навчитися, да, бути самозарадними, самодостатніми і покращувати своє самопочуття, і звертатися до фахівців, що це теж є ок і це є нормально.
Як зазначає директорка департаменту соцполітики Олена Петрик, потрібно нагадувати собі та іншим, що потрібно піклуватися про своє психічне здоров'я та не бути байдужими до дітей з інвалідністю.
Ми зосередили свою увагу на людях, які мають проблеми з ментальним здоров'ям, з тим, щоб привернути увагу суспільства, щоб кожен мешканець нашої громади побачив і усвідомив, що люди з певними порушеннями свого здоров'я мають право на рівноправне життя, на участь у будь-яких заходах, на творчість, на співи, на майстерність. Змінюючи себе, ми можемо змінити наше суспільство.
Також до Всесвітнього дня ментального здоров'я було проведено консультації за участю лікарів-психологів для всіх охочих. За словами директорки обласного центру психічного здоров'я населення Людмили Дишлюк, у період військового стану рівень проблем, пов'язаних з ментальним здоров'ям, стрімко зростає. Особливо це стосується дітей та підлітків.
Рівень на такі захворювання, як от тривожність, коли звертаються, коли відповідно, що в людини порушення, ну більше стресу, більше тривожності, це якщо стосується дітей, то рівень захворюваності зріс на сорок п'ять відсотків. Знаємо, що от звернення до лікаря-психіатра, до лікаря-психолога в нас на сьогоднішній день є такою стигмою. Відповідно, всі стидаються, бояться, моя дитина нормальна, з нею все добре, вона ж ходить в школу, добре вчиться. Але, ну, буває це завжди не так.
Рівнянка Алла разом з сином прийшли на консультацію до психолога, адже потреба в підтримці дуже необхідна в умовах війни.
Ми, як батьки, бачимо потребу ще і в додатковому догляді за ментальним здоров'ям дітей, тому ми сьогодні тут. Зараз такий час, що, напевно, неможливо жити без відчуття тривожності. Це досить непростий час. Тривожно і батькам, і дорослим загалом, тривожно і діткам. Дітки, наче лакмусовий папірець, вони відчувають все. І в такі дні, коли В нашій рідній країні такі непрості часи, їм, мабуть, якнайбільше потрібна допомога саме в ментальному плані.
Як стверджує заступниця начальника департаменту цивільного захисту Олена Гандзюк, проблеми психічного здоров'я повинні обговорюватися в суспільстві і цього не потрібно соромитися.
Подібні заходи треба організовувати, щоб це була така, знаєте, багатошарова, як кажемо, екосистема надання психологічних послуг, тому що ж не завжди потрібен психіатр. Зараз тут робиться центр психічного здоров'я, це психіатрія, а взагалі це не, не обов'язково має робити психіатр.
Сніжана Твардовська, Денис Коломис, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.